Вітаю на каналі Грай-Торба. З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про турнір з Вархаммеру сорок тисяч, що пройшов у клубі Нора Імператора двадцять другого — двадцять третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей турнір був першим відбірковим змаганням чемпіонату Хелсріч, річної події, в якій сорок кращих гравців України змагаються за звання переможця. У турнірі брали участь десять гравців. Ми зіграли п'ять ігор за два дні. Я прийшов на турнір з тактичною бригадою орків. Детачмент зазнав доволі сильних змін напередодні турніру. Армія орків складалась з підрозділу флешгітсів з механіком-капітаном в мегаарморі, два механіки з шоковими гарматами та підрозділами танкбустазів, одного механіка з гарматою та лутазами, двох варбосів, кожен з п'ятьма нобами, бурнабойзів, двох підрозділів штурмовиків та гретчинів. Для транспортування піхоти були також чотири трака. Також був варбос з двадцятьма хлопцями та вірдбоєм. Першу гру я грав з Сашою та його кустодіанцями. Місія була Scorched Earth. Правило місії Inspired Leadership. Розстановка Crucible of Battle. У мене був перший хід, і першим залпом шокової гармати вдалося вбити двох байкерів. У відповідь інші байкери залетіли на ліву точку, а підрозділ піхоти пішов у центр. Далі орки завалали ваг. Я зрозумів, як важко виставити одинадцять моделей з сорокаміліметровими базами навколо трака. Але ми змогли набігти і побити піхоту в центрі та байкерів ліворуч. Також вдалося майже знищити танк. Але в бою я невдало підставив варбоса, і той помер на дуелі. Далі в центр набіг ще один підрозділ кустодіанців і вирізав флешгітсів. Я невдало їх підставив. Штормбойзи весь час несамовито виконували місії, де могли. Далі бійка в центрі пішла не на користь зеленошкірих. Дія ваг закінчилась, і вони почали втомлюватись. В результаті на п'ятий хід орки закінчились, і кустодіанці вирвали перемогу з рахунком шістнадцять чотири. Решта ігор раунду завершилась з таким результатом. Ультрамарини перемогли кривавих янголів з рахунком сімнадцять три. Темні янголи програли сірим лицарям з результатом нуль двадцять. Некрони програли ельдарам дев'ять одинадцять. Тираніди обіграли гвардію смерті з результатом двадцять нуль.
Сергій розповів про цей чудовий івент.
Привіт, я Сергій, адміністратор клубу «Нора», співвласник теж. Займаюся клубом «Нора Імператор», який спеціалізується чисто по Вархаммері. І сьогодні у нас проходить турнір, який називається Хелсріч. Це перший відбірковий турнір нашої ліги, яка називається Армагеддон. Вона відбувається у нас протягом всього року. сорок учасників, переможець один, але, звичайно, всі учасники отримують якийсь собі пам'ятний приз також. Сьогодні перший тур відбувається дуже цікаво. По-перше, через те, що у нас іде стрім онлайн, який ви можете дивитися, який ви можете зараз переглянути, виходить в минулому, що він відбувся. У нас сьогодні учасників достатньо. Саме цікаво, у нас всі різні фракції. Тобто є і некрони, є і тираніди, є і кустодіанці, і різні види спейсмарінів, і є красиві орки. Тільки один з учасників має не повністю, повністю не пофарбовану армію, але дуже красиві мініатюри. Але взагалі турнір відбувається дуже позитивно, тому що ніхто із учасників не запізнився зі здачею результатів у першому турі, як мінімум. Турнір відбувається в нас два дні, п'ять ігор. Це насправді дуже багато, тому що зазвичай відбувається чотири гри, щоб учасники могли гарно відпочити між турами, ну, між днями в турнірі. Але в нас ціла година перерви, тобто учасники можуть сходити, поїсти, тому що у нас локація є, верніше, забезпечена всіми різними місцями, щоб перекусити, і тим більше година після гри, навіть якщо в тебе три гри в день, я думаю, цього достатньо, щоб гарно відпочити. Побачимось на турнірах в Норі.
Другу гру я грав з Олександром та ультрамаринами. Місія була Linchpin, правило місії Fog of War, розстановка Tipping Point. У опонента було багато важкої техніки і знаменитих героїв, які майстерно командували підрозділами. Однак обидві армії перші два ходи перевіряли опонента розвідкою і диверсійними вилазками на центральні точки. Ультрамарини першими зробили ривок і виїхали віндікаторами і підірвали декілька траків. На контратаку орки намагались розібрати танки космодесанту, але сили імператора, димові завіси та укриття врятували їх. Неймовірний овервоч з танка десанту вбив сімох флешгітців, що вийшли в центр. Орки намагались продовжити атаку, але міцні десантники відбили всі штурми. У фіналі вирішальний таран траком у Віндікатор залишив тому одне життя, але танк вистояв. Фінальний рахунок дванадцять вісім на користь ультрамаринів. Інші ігри цього раунду пройшли так. Тираніди виграли у Ельдар з рахунком вісімнадцять два. Некрони програли кустодіанцям з результатом сім тринадцять. Криваві янголи не стримали сірих лицарів нуль двадцять.
Темні янголи перемогли Гвардію смерті з результатом шістнадцять чотири. Між іграми бажаючі могли скуштувати чудові десерти від майстрині Інни. Неймовірні на вигляд і ще краще на смак тістечка суттєво підняли гравцям настрій. Третю гру я грав з некронами Єгора. Місія була Тереформ, правило місії Stalwarts, розстановка Crucible of Battle. Давні знайомі орки в живучі залізяки набігли на ліву точку і оточили центр. Орки намагалися стріляти, але все, що вони вбили, регенерувало на наступний хід. Вдалося хіба що знищити двох дестроєрів праворуч. Я пропустився помилки і забув стрибнути орками в тил некронам на другий хід. І за це хлопці просиділи на базі решту гри. Некрони набігли на центральну точку, і орки нарешті заявили ваг. Ноби дорвались до рукопашної і знищили один підрозділ врайтів, але король доєднався до битви і помстився за них. Далі з резерву вийшли ще дестроєри і розстріляли нобів. На останній хід хлопці стрибнули ліворуч і виконали місії, але некрони тримали більшу частину поля всю гру, тому рахунок в результаті був шістнадцять чотири на їх користь. Інші ігри третього туру пройшли так. Темні янголи розбили Ельдар двадцять нуль. Кустодіанці зіграли в нічию з ультрамаринами десять десять. Сірі лицарі програли тиранідам два вісімнадцять. Гвардія смерті поступилась кривавим янголом з рахунком вісім дванадцять. Гравці в перервах між іграми ділились враженнями.
Вітаю, мене звати Олександр.
Два, три с половиной.
Конкретно на цьому турнірі граю за ультрамаринів, тобто за космодесант, тому що ГВ випустило патч і занерфило просто в нуліну моїх рамовників, якими я грав три роки до цього.
Того, кого ты видел, вот этого, вот этого и да.
Станом на зараз у мене два нуль по рахунку в мою користь.
Самый.
Першу грав з Бладенджелами, переграв чисто позиційно, хоча було важко грати.
Давай вот так. Все равно мне мина сейчас не нужна. Давай это миномет сюда.
Другу грав з орками. Власне, та сама історія, тому що стіл трошки був непідходящий під мою армію, багато прострілів, мені треба було під'їжджати ближче або підпускати ворога до себе поближче.
Три раза. Нифига. Да, обычная мина. Так.
Тому, по факту, два ходи я сидів у себе вдома, а потім вирішив один раз зробити альфа-страйк, в принципі, спрацювало.
А, ну, получается, тогда все постреляли. Чем же вот эти в статую большую.
По факту зараз Space Marine – це виключно стрілюча армія, особливо якщо грати через Гладіус, тобто вони максимізують кількість своєї стрільби, набирають багато техніки, Набирають багато жирних юнітів, які
Этот вот сюда. Просто потому что могет. Да.
Ну, короче, стал перед тобой.
просто можуть танкувати, тому що фактично мою гру зараз виграло два танки.
Я мог Это чаржит
Перший просто перетанчив два ходи все, що в нього летіло, а другий зробив два настільки шикарних овервоча, що я в своєму житті не бачив, щоб він так стріляв в принципі, а не просто на овервочі.
Смотреть.
Тому що коли в тебе танк зрізає скільки, сім нобів двохвундових в четвертому інвулі за овервоч, ну це багато що про нього говорить.
А те просто стоят. Да, чилят. Ну, собственно, давай биться.
На цьому завершився перший день змагань. Особлива подяка організаторам за чудові ігрові столи з розміткою розстановок і повністю пофарбованими елементами терейну на всіх столах. Такий підхід дуже покращує атмосферу турніру. На другий день першу гру я грав з гвардією смерті Олександра. Місія була Take and Hold, правило місії Raise Banners, розстановка Tipping Point. Натовп термінаторів ховався по руїнах, а демони та машини рухались вперед. Перші ходи орки ховались, пострілюючи з руїн та траків, але вдача відвернулась від зеленошкірих. Три ходи я розстрілював чумного дрона, але той відмовлявся вмирати. Хлопці стрибнули на лівий фланг, але не змогли добігти до предатора. Я тримав точку ліворуч і з вахом намагався прорватись правим флангом. Вбити вдалося лише сім плагів на точці. У відповідь Родікус набіг на танкбастазів і майже відбив базу. Термінаторам навіть не довелося вступати в бій. Загалом склалось враження, що оркам важко щось вбити. Фінальний результат гри чотири шістнадцять на користь Гвардії Смерті. Ігри четвертого раунду завершились з таким результатом. Темні янголи розгромили некронів з рахунком двадцять нуль. Ультрамарини програли сірим лицарям п'ять п'ятнадцять. Криваві янголи з ельдарами зіграли нічию десять десять. Тираніди перемогли кустодіанців з результатом дев'ятнадцять один.
Всім, всім привіт, мене звати Єгор, я граю за темних некронів. Ви могли бачити на цьому чудовому каналі е, по бладболу на турнірах. Тому сьогодні ми граємо в сорок. Е, що, граю некронами, грав першу гру проти ельдарів Влада Крістюка. Там ми йшли на рівних, але ельдари трошки, ну, перемогли, трошки було спричніше. Другу гру грав проти Адептус Кустодес, мені золотим кулаком показали, що золото коштовніше якого-небудь металу.
Чудовий турнір. Що ще можу додати? Чекаємо наступних ігор. Та я просто завжди любив таких, як... У мене було два пункти. Перше – це роботи, друге – це аристократія. Тому у мене дві армії. Це е, імперські лицарі, великі такі чачі, ну, аристократи в роботах і некрони. Вже залізні аристократи. Тому що тут
На наступні ігри які висновки зробив?
висновки. Висновки, що треба бути зібраним, не помилятись, бути в фокусі гри, пам'ятати свої правила і краще час витратиться, але ти все зробиш правильно, ніж ти поспішиш і програєш ще до того, як час твій витратиться.
Завершальну гру турніру я грав з Дмитром і його кривавими янголами. Місія була в Purge the Foe. Правило місії Smoke and Mirrors. Розстановка Tipping Point. Орки були в атаці і почали просуватись лівим флангом, виконуючи місії. В центрі назустріч штормбойзам вийшов Мефістон з штурмовиками. Орки з концентрованою стрільбою намагались вбити ленсер ліворуч, але знову не вистачило потужності. Флешгітси палили всю стрільбу в Мефістона, а той відмовився помирати. У відповідь на лівий фланг прилетіли Death Company і всіх повбивали. Далі орки оголосили ваг, і ноби змогли поламати Баал Предатор праворуч, а танкбустази достріляли ленсер. Ноби ліворуч набігли на Death Company, але ті відбили наступ з малими втратами. Єдиним вдалим моментом був танкшок траком, від якого загинув Мефістон. Далі Death Company ліворуч і сангвінари праворуч зачистили орків. Фінальна атака Калідус Асасіна на Греченів завершила гру з рахунком двадцять нуль. Інші фінальні матчі пройшли так. Тираніди з темними янголами зіграли в нічию десять десять. Гвардія смерті поступилась некронами з рахунком вісім дванадцять. Сірі лицарі обіграли кустодіанців дев'ятнадцять один. Ультрамарини з ельдарами зіграли в нічию десять десять. Фінальна турнірна таблиця виглядала так. Я посів почесне останнє місце і отримав втішні подарунки і тістечка. На четверте місце заскочив Олександр з ультрамаринами. Третє місце посів Данило з темними янголами. Друге місце виборов Володимир з сірими лицарями. Влад з тиранідами посів перше місце і переміг у турнірі. Перші чотири гравця пройшли у другий тур чемпіонату.
Також за голосуванням у фінал пройшов Влад з Ельдарами. Вітаємо переможців і бажаємо успіхів у наступному турі. Дякую опонентам за гарні ігри, а організаторам за високий рівень івенту. У мене склалося відчуття, що оркам дуже важко щось вбити на столі. Для цього їм необхідно сконцентрувати всі зусилля на одній цілі, а досвідчені опоненти не давали цього зробити. З позитивних моментів відзначу, що часу на гру вистачало і з цим проблем не було. Хоча частіше це було тому, що орки закінчувались на четвертий-п'ятий хід. Дякую за перегляд! Діліться в коментарях порадами щодо спортивних розписків орків та тактичними ідеями, а також ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.